Вас вітає Луч, взуття What For, лот номер двадцять, в ньому буде двадцять три пари. Це французький бренд, розмір тридцять шість, трендова модель. Дивіться, які ціни на коробках. двісті сорок дев'ять, <coughs> двісті сорок дев'ять євро, сто сімдесят дев'ять євро, сто вісімдесят дев'ять євро.
И точно такие комбинированные.
Повна комплектація, все взуття в коробках. В комплекті пильник, взуття натуральна шкіра, ковбойки, натуральний замш, розмір тридцять вісім. Ботфорти текстильні на каблуку, класні дуже.
Может быть, не в таком, значит, другой раз.
Розмір тридцять сім. Ботфорти замшеві, розмір тридцять вісім. Ця модель дуже класна, натуральна шкіра,
Пограничникам.
каблук, трендова підошва, тридцять дев'ятий розмір.
Пограничникам, девочкам на таможне.
Шльопки, замш, хутряна устілка, суперкомфортні та дуже стильні, тридцять дев'ятий розмір. Лофери в кожному лоті будуть, можуть відрізнятися кольори. Натуральна шкіра плюс хутро. тридцять шостий розмір.
Тридцать восемь.
Ботильйони не текстильні, дуже красивий каблук. Розмір сорок один.
Все. Третий лот.
Хутряні, дуже стильні, суперкомфортні.
Да.
Розмір тридцять п'ять. Ця модель в кожному лоті. Натуральна шкіра. Розмір тридцять сім.
Да, так это ж смотри. Джуся, Бандос и Манюня.
Ботильйони. Невеличкий каблучок.
Да.
Розмір тридцять дев'ять.
Добре.
Ще одна пара лофери, інший колір. Натуральна шкіра. Розмір тридцять дев'ять. Ботильйони.
Не, есть, мы ее сразу, ну, отдельно ложим.
Розмір тридцять сім.
Дуже класні, на шнурівці. Розмір тридцять сім. Ще одна пара лофери. В цьому лоті три пари лоферів. Вони в різних розмірах. Це розмір тридцять вісім.
Ну, сбрось мне скрин.
Ця модель в кожному лоті. Вона може бути або в замші, або в шкірі.
Сбрось скрин.
Розмір сорок один.
Да, добре.
Ботильйони. Розмір в нас тридцять шість з половиною.
На связи. Сбрось скрин. Да, давай.
Натуральна шкіра.
Да, давай.
Трендова модель. Розмір сорок. Ботильйони на каблуку. Розмір
Так, что там у тебя?
сорок.
А? Скачивай себе фото.
Ця модель в кожному лоті. Шкіра плюс хутро. тридцять сьомий розмір. Ще одна пара. Трендова модель. В цьому лоті дві пари їх. тридцять восьмий розмір. Ботильйони. Розмір тридцять дев'ять. І остання пара в лоті це буде Just Another Copy. Масивна підошва, дуже стильні. Розмір в них тридцять дев'ять. Ми переглянули взуття What For, лот номер двадцять. Саме цей лот може бути ваш.